Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, погляньте, до нас сьогодні завітав зайчик-вуханчик, біланчик. Він прийшов із ось такого чарівного зимового лісу.
Все пухнастим снігом вкрите. Луки, річки, гай, дома. Довговухий зайко сірий обернувся зайцем білим. Хто нам скаже, хто це зна? А коли це все бува? Так, малята, взимку.
Шубка у зайчика якого кольору? Так, вона біла. Але зайчик засмучений.
Бо зима тепла і сніг весь час розтає. Тому зайчику дуже важко сховатися від своїх ворогів у такій білій шубці.
Давайте йому допоможемо і намалюємо зимовий білий пейзаж. Починаємо працювати. Вмощуйся, біланчику, зручніше. Спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику.
На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянок та шапки. Тепер зробимо іншою ручкою. На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянок та шапки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, трафарети, які вам допоможуть виготовити ваші батьки, два трикутних, більший і менший, і круглий, білого кольору гуаш, губка, пензлик, водичка і серветка. Починаємо працювати. Спочатку я візьму трикутний трафарет більший, прикладу до листочка і, притримуючи однією рукою, набираю фарбу на губку і починаю примокувати всередині нашого трикутничка.
Так.
Так само малюємо далі зимові дерева, використовуючи більші і менші трикутні трафарети. За допомогою круглого трафарета ми намалюємо місяць або сонечко, якщо це погожий морозяний день.
Тепер можна домалювати нашим деревам стовбур. Змочуємо пензлик у водичці, набираємо фарбу і домальовуємо прямий стовбур. Тепер, щоб нам більше ще зобразити зиму, можна внизу пензликом домалювати сніжок лежить. Можна ще додати зірочок на небі.
Малята, погляньте, яка чудова зимова картина вийшла у мене. Тепер зайчик-біланчик легко сховається від своїх ворогів.
Дітки, ми з нетерпінням з зайчиком чекаємо на фото ваших робіт у групі.
Біланчиком На сьогодні все. До зустрічі! Бувайте!